Міська влада розпочала процедуру виділення землі під будівельний супермаркет. Це, можливо, було б гарною новиною, аби магазин не планувалося побудувати на місці значної частини тільки-но збудованого парку, адже під знос попадають дві алеї з ліхтарями, які обіцяють перенести та відновити, а задня стіна магазину буде проходити майже по лінії центральної алеї парку. Площа території супермаркету одна ціла дві десятих гектара. Серед переваг це вісімдесят нових робочих місць та понад півтора мільйони в місцевий бюджет.
Автостоянка, Кропоткина, автостоянка.
Вот, да, вот, смотри.
Вот Санрайз. Вот идешь когда от Кропоткина на улицу Буденного, здесь жилые дома, проходишь мимо Санрайза. То есть здесь никакой инфраструктуры нету. Поэтому даже если вот будет здесь какое-то строительство, то аллея, естественно, будет здесь аллея, естественно, будет расширена дорога, потому что здесь сейчас даже очень тяжело хорошим машинам развернуться, э, разъехаться. Ну, это то, что касается инфраструктуры. Ну, в принципе, здесь э, что, уходит вот эта дорожка, центральная аллея остается с лавочками, с освещением, ее никто ее не трогает.
Ну и да, и сама вот зона отдыха, вот она, вот она зона отдыха сама. Вот это вот будет э, здесь площадь самого сооружения, а вот это вся эта площадь, это здесь э, инфраструктура, прилегает автостоянка, разгрузочные тут места, все. И все вот это вот занимает один и два десятых гектара.
Телекомпанія «Жовті води» проводить власне дослідження думки з даного питання. Як ми вже повідомляли, новини телеканалу широко розповсюджуються у багатотисячних групах телекомпанії «Жовті води» в соціальних мережах Однокласників, ВКонтакті, Фейсбук та на офіційному сайті нашого каналу. Жовтоводці з великим обуренням сприйняли таку новину і наразі йде голосування та активне коментування такої пропозиції. Основні меседжі – це перенести будівництво в інший район і не руйнувати парк, який тільки-но зародився, адже через декілька років, коли деревця підростуть, це буде дуже гарне місце для відпочинку мешканців нового мікрорайону. Також жовтоводцями пропонуються інші варіанти розташування будівельного супермаркету біля торгівельного центру «Сакура», на пустирях по Маяковського, біля недобудованої монолітки, в районі вулиці Дзержинського, біля автостоянки та інші. Є прибічники думки, що жовтоводцям і взагалі не потрібен такий супермаркет, адже вистачає і своїх магазинів будматеріалів. То навіщо ж ставити у важкі умови жовтоводських підприємців, які завжди допомагають місту? Ще один негатив – це збільшення потоку важкого автотранспорту, який привозитиме будівельну продукцію до магазину.
Міська влада дала час до двадцятого серпня, щоб всі жовтоводці висловили свою думку. Тож, якщо ви проти, обов'язково зверніться за телефоном два вісімдесят п'ять сорок або в оргвідділ виконкому. Крім того, всю необхідну інформацію ви можете отримати у свіжому номері газети «Жовтоводські вісті». А по закінченню обговорень буде проведено збори на базі середньої школи номер вісім, в яких всі бажаючі зможуть взяти участь. Тож бути чи не бути будівельному супермаркету вирішувати вам, шановні жовтоводці.